Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це Powerbank фірми Trust, серія Primo Eco. Він йде на 20 тисяч мА. Поставляється він ось у такій упаковці. Тут ми можемо побачити детальні його характеристики. В нього є USB Type-C та два USB Type-A. Його характеристики – це зарядка на 10 Вт, 2 А, швидка зарядка, USB Type-C, microUSB є для входу. Також для виходу є USB Type-C та USB Type-A, 3 А, 15 Вт максимум може віддавати. І його вага 420 грамів. Зараз подивимося його комплектацію. Це модель іде синього кольору. Є зеленого, є темного, це саме синього кольору. Ось таке упакування йде. Одразу в комплекті бачимо, є короткий кабель USB Type-C. Це, наприклад, або для того, щоб заряджати сам павербанк, або щоб через USB Type-A на USB Type-C заряджати ваш гаджет. Будь то телефон, смартфон, планшет або будь-яка інша техніка з такими роз'ємами. Ось схема його підключення. 12 Вт зарядний пристрій і підключення через USB Type-A. І ось його термін зарядки. Тобто 5000 версія заряджається за 3 години, 20-тисячна за 12 годин. І ось така інструкція в нього. І от сам павербанк синього кольору. Тут ще раз можна побачити його характеристики. В будь-якому режимі він видає 5 вольт. Тобто більше він видавати не може, тільки 5. Все інше вже через перехідники вам треба буде робити. Рифлений корпус іде пластиковий. Тут є індикатор заряду, тут є кнопка для того, щоб його подивитися. Натискаємо. І бачимо, що він заряджений на 3 з 4 індикаторів. І ось роз'єм USB Type-A, USB Type-C, microUSB і ще один USB Type-A. Ось такий павербанк куплявся в магазині MOYO та був отриманий одразу в магазині після замовлення. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.